Зараз проходить перевірка. Я в перший же день, коли вийшов 4 числа на роботу, звернувся до голови Нацполіції з рапортом про те, що в СМІ поширюється така інформація, прошу провести перевірку даної інформації як службову і все. Зараз вона, я знаю, проходить, вона її назначила, дай Бог, вона все покаже результат. Тут немає нічого такого. А Генпрокуратура, якщо щось таке проводить, то я думаю, вони самі про це кажуть.
Ну, тобто ви самі вирішили прийти і сказати: перевірте, тому що я про себе чув таку-то, таку-то інформацію.
Не просто, ну, я обов'язково повинен це був зробити. Я керівник кримінальної поліції України.
Так стежили чи не стежили?
Ні, ні в якому разі, ні в відношенні ні одного журналіста. Ми не проводимо незаконні ніякі дії. Я думаю, що службова перевірка покаже, відкіль пішов цей спам і фейк. Я думаю, що воно все покаже і розкриє очі всім людям. Як наскільки це заказне, ну, удобно, наверное, комусь було наняти таку інформацію, поки людини немає, якраз він тільки від'їхав.